Таких як ти, що страждають від нежиті та гаймориту, дуже багато. Цинабсин відновлює носове дихання, знімає набряк слизової. Цинабсин. Дихай носом вільно.
Сьогодні на більшості території України похолоднішає. Температура на півночі країни опуститься до -10 градусів на півдні, в центрі і на заході до -4. У четвер в Україні переважно без опадів. Температура невеликі плюси вдень і мінуси уночі, а в ніч на п'ятницю до України із заходу завітає черговий циклон. Рухаючись на схід, він нестиме із собою дощ із мокрим снігом. Смуга опадів протягнеться від північного до південного кордону.
Зараз з нами на зв'язку Наталія Птуха, синоптик Українського гідрометцентру. Наталія, вас вітаємо.
Доброго дня, вітаю вас та наших глядачів.
Вітаю.
Так, вас вітаємо і хочеться запитати вас про безпосередньо погіршення повітря. В чому причини? Це стає такою регулярною уже історією? Тобто так і далі буде, так і далі триватиме?
Ну, дивіться, звичайно, чимось надзвичайно нестандартним це не можемо назвати, адже в нас і раніше такі погіршення спостерігалися час від часу. Можливо, тоді просто не так активно, ну, принаймні, ну, якщо дивитися там 3, 4, 5 років назад, активно обговорювалося в інтернеті, то ні, зараз, звичайно, це більш висвітлено. Але з іншого боку, варто зазначити, що у великих містах зараз дійсно велике скупчення автівок, і джерела викидів залишаються практично ті самі, які були і раніше, ну просто трошечки там, можливо, додалося більше авто. Але зі сторони погоди такі умови, що для накопичення просто цих домішок вони можуть сприяти, коли в нас слабкий вітер, наприклад, це поле антициклону підвищеного тиску, то, звичайно, всі забруднювачі, всі джерела, які надсилають ці викиди в атмосферу, в наш приземний шар міста, то, звичайно, їм особливо нема куди діватися, тому вони накопичуються. По суті, вони, щоденно ми таке маємо, просто коли в нас є більш активний повітряний потік, то вони швидше розсіються. А коли ось вітер слабенький і в нас антициклони, то, звичайно, це не сприяє розсіянню цих домішок в приземному шарі повітря. Тому таке завжди було і, в принципі, <laughs> звичайно, і таке знову буде. Ну, це не є чимось нестандартним чи аномальним.
Про той циклон, який рухається в бік України, що ви можете сказати, наскільки він може бути потужним або ж, ну, скажімо, неприємним та по рівню комфортності для українців і саме яких регіонів?
Ну, дивіться, прямо так говорити, що циклон рухається до території України, теж не варто, тому що він буде проходити через Польщу, Білорусь, а нашу територію він хіба що трошечки зачепить своїми атмосферними фронтами. І, ну, це не буде проявлятися в якихось дуже сильних таких снігопадах. Якщо говорити про західні області, то очікуємо, що там ось в четвер саме будуть опади у вигляді дощу, ну, звичайно, в Карпатах з мокрим снігом. А потім вже до суботи трошки це зміститься, цей атмосферний фронт, але він вже буде розмиватися, тобто втрачати свою силу у північних областях, це якщо говорити про суботу, та частково центральних. Решту областей, в принципі, він вже не досягне, і починаючи з неділі в нас переважно вже, ну, навіть і субота, в принципі, так само вже поступово буде тенденція до припинення опадів, і перші дні грудня нас зустрінуть саме переважно погодою без опадів. Оце хіба що зараз з середи по п'ятницю в нас буде більше хмарності, тому що сьогодні ми маємо такий чудовий комфортний день в плані саме, ну, опадів, <laughs> їх відсутності і більше навіть сонячних прояснень, але за рахунок цих прояснень, до речі, вночі маємо низькі значення температури, тому що коли немає хмарності, то вночі все тепло, яке впродовж дня було накопичено, воно вивільняється і, відповідно, швидше остигає приземний шар повітря, тому ночі в нас морозні. Ось ще на середу будуть такі прохолодні до 8 морозу, ну, подекуди там, можливо, локально до 10, але не сильно, переважно це 3-8 морозу у більшості областей. Очікуємо, ця ніч найближча прохолодніша. А ось починаючи з ніч на четвер вже буде більше хмарності і вже не буде таких значень морозу, вони вже будуть меншими, вже від 3 морозу до 3 тепла в нічні години, а денна температура залишається в межах 0,6 тепла, тепліше хіба що ось у західних областях, ну, звичайно, Одещина, Крим, там плюс 2, плюс 7 градусів в денні години будемо мати. Але знову ж таки на вихідних маємо тенденцію вже до припинення опадів.
Наталія, ми знаємо до припинення опадів. Ми знаємо, як бойові дії впливають на екологію і які наслідки ми будемо на десятиріччя мати, а безпосередньо на погоду. Зона бойових дій, постійні обстріли, як впливає це там? В принципі, зрозуміло, що різні регіони України, вони і так відрізняються тим, яка є погода. Але от зараз, чи в принципі, хтось з науковців вивчає цю ситуацію, як впливають бої на погоду?
Ну, дійсно, це така дуже обширна тема, це цілий пласт таких досліджень треба робити.
Ми розуміємо.
Звичайно, науковці цим є певні напрацювання в цьому напрямку, тобто, але воно ще все в таких зародкових стадіях, тому що, в принципі, Ну, таких масштабних досліджень ну, в світі, скажімо так, ну, особисто я не знаю, тому що я не науковець, я більш як оперативну інформацію доношу до громадськості. Але в нашому інституті гідрометеорології українському там певні такі напрямки розглядають. І, ну, це більше, знову ж таки, екологічний вплив і, ну, можливо, якийсь ситуативний і на погоду і є. Але сказати ось так напряму, як зараз це може впливати, ну, це глобально можемо сказати, що, наприклад, у південно-східних регіонах в нас до 80-х років було часто таке явище, як там пилові бурі, саме як пилові бурі, як явище, а не просто запиленість повітря якось останнім часом інколи у нас спостерігалася. Потім там були насаджені більш дерева, ці захисні смуги. Поступово це явище стало все рідше там траплятися. Зараз бачимо, що там, звичайно, в плані ось екологічному багато рослинності знищується, і це може вплинути на те, що можуть знову частіше утворюватися ось такі, ну, пилові бурі в цих регіонах. Тобто в такому ключі, а безпосередньо на синоптичні процеси, ну, такого прямого впливу поки що не виявлено.
Так, ну тут дійсно потрібно довго буде досліджувати, та який вплив здійснила повномасштабна війна Росії проти України, ця неспровокована агресія і перебування росіян на українській території, скажімо, на тимчасово окупованій території, яку вони перерили, замінували і Бог знає, що вони з нею зробили.
Так.
На це підуть роки досліджень. Пані Наталю, дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру, за те, що поділилися прогнозом Українського гідрометцентру на найближчі дні, тому що, як ми говорили, ситуація, власне, вона змінна, зокрема і через погодні умови у нас відчувалися і проблеми із повітрям, але повітря в Києві як мінімум нормалізувалося. Потрібно все одно дослухатися до порад і влади, і синоптиків, і екологів для того, щоб знати, чи варто довго перебувати на вулиці, чи обмежувати. Ці такі рекомендації, вони є у наших телефонах і в наших новинах, і в марафоні «Єдині новини». Зокрема, ще раз дякуємо пані Наталю. Наталя Птуха, синоптикиня Українського гідрометцентру, долучалася до нашого ефіру.